Всім привіт! З вами Наталі Брайт. Хотіла наголосити на тому, що цей експеримент я записувала в березні 24-го року, а сьогодні вже 2 грудня. <laughs> Так, і тільки через декілька місяців вирішила все ж таки змонтувати цей експеримент, бо мені дуже хочеться, щоб ви побачили мої відчуття під час його проведення. Мені здається, це дуже цікаво, актуально. І хотіла також додати, що я його почала, бо тоді в мене був період вигорання, я вигоріла від свого блогу і думала, що єдиним способом якось покращити свій стан було якраз повністю ізолювати себе від соцмереж, а саме Instagram, TikTok. Я могла дивитись YouTube, але не YouTube Shorts. Це важливо. Все ж таки я дивилась якісь там фільми, але суть була в тому, щоб не дивитись саме швидкий контент, типу скролінг, викреслити взагалі зі свого життя. І в процесі експерименту я записувала свої відчуття, емоції і ділилась з вами. Це набагато важче, ніж я думала. Я не думала, що я такий соцмережевий наркоман, <laughs> бо реально в першій половині дня в мене була ломка. Напевно, найважче це було не заходити зранку в соцмережі TikTok та Instagram. Мені стало трішки легше. Впродовж дня я почала отримувати більше задоволення від звичайних речей. Там банально я собі купила новий догляд за шкірою, і я від цього прям отримала задоволення, і в мене з'явилось більше вільного часу. Але ось під вечір мене знов накриває, дуже тягнуться руки зайти, подивитись якісь відео. В мене сьогодні в день було таке, що я просто зайшла в галерею, просто щоб подивитись якісь відео. От, ну, це трішечки страшно. Зараз можу сказати, що важко. Досить важко, але я впевнено тримаюсь і не хочу заходити в соціальні мережі ще 6 днів. Я без соцмереж, звіт за другий та третій день. Мені вже набагато легше, це не здається якимось дуже важким завданням. Не можу відкрити молоко. <laughs> Я почала знаходити для себе набагато більше часу. Прибирання, може знайти щось нове для себе. Наприклад, вчора я з'їздила в нове місто Сан-Поль-де-Ванс, здається. Так, Сан-Поль-де-Ванс. Дуже красиве місто. У вчорашній день я відчула такий повністю repairing <laughs> свого мозку, почистила свої думки. Мені зараз неймовірно приємно на душі. З цього приводу я більше звертаю увагу на своє життя. Взагалі ні про що більше не думаю. Мій мозок зараз шукає, як можна більш якісніше та корисніше для себе провести час, ніж, наприклад, повтикати у TikTok та Instagram. До речі, зараз я готую млинці, бо завтра в нас річниця з хлопцем, нам 3 роки. І я зараз буду готувати нам млинці на вечерю. Тому зараз так, життя набуває фарб, відчуваю, що я більше не залежу від телефону. Подивимось, що буде далі.
Зараз мене взагалі вже не тягне скролити стрічку TikTok та Instagram, але я скучила за блогом. Зараз відчуваю, що ніби втратила зв'язок із соціумом, і це насправді дуже важко мені морально, бо так як я блогер, то я вже звикла до такого темпу життя, там що я навіть не знаю зараз, скільки в мене слідкувачів, тому це досить важко. Важко з цієї сторони, що я не знаю там, скільки в мене лайків, кому сподобався мій контент, кому, може, не сподобався, які там коментарі пишуть, скільки в мене підписників. Взагалі, що в цей момент трапляється у стрічці TikTok. Тобто я не знаю, там, який зараз, може, тренд новий з'явився, може, що зараз дуже активно обговорюють. Ось якийсь такий зв'язок я втратила, і від цього дуже некомфортно, тому я вже дуже хочу повернутись у блог. Все ж таки я зрозуміла, що я без цього жити не можу. О, я тільки що позаймалась, тому я трішки запихана. Що можу сказати, я вже хочу зайти, блін, в свій TikTok і подивитись всі коментарі, що мені писали, Дірект. Я взагалі, блін, не знаю, що твориться в мене в блозі. Я просто сумую за блогом, і все ж таки для мене тиждень без соцмереж – це вже багато. Я відчуваю дискомфорт і вже дуже хочеться зайти, але не скролити. Не скролити, а просто просто зайти, подивитись, що там. Тому так, я вже дуже чекаю завтрашнього дня, щоб нарешті зайти в соцмережі. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Коментуйте та підписуйтесь.